Микола Верещека «Моя Україна». На світі є багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Незламна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося. Її здобула незламна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стилих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна. І чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим той вільний народ. Прекрасна моя Україна.